Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до наших бичків. Коля зранку їх відкрив, то вони там в холодочку стоять. Тут нас ночувало хура сіна, зараз ми плануємо його закинути.
Ніхто не розгрузив без нас.
Ніхто не розгрузив без нас. Хіба, може, бички трошки поскубали. Вчора ми його сюди привезли. Зараз закрию зразу двері, щоб бички не повиходили. Ми його не тюкували, зразу так на віз. У нас було два помічники, Ярослав під'їжджав, а Кирил допомагав загрібати. То ми так його швидко й погрузили. Вже нам трошки легше, не треба трактора заводити, під'їжджати. То вже нам допомагали. Біля нас також натомилися. Приїхали додому, пішли ще покупались, повечеряли, то й зразу і позасинали, їм таке подобається трактором їздить з нами на полі. Але так їх часто з собою не беремо. Коли жарко, то вже й не хочеться. Отак бички його тут вже поскубали. <laughs> Бички трошки вже розгрузили.
Хай стоїть і зразу буде їсти, не треба буде закидати.
Коля каже, Коля каже, хай стоїть тут віз, де не треба буде розгружати, зразу будуть їсти і не треба буде їм підкидати, правда?
Ну.
Будуть ходити собі, <laughs> походять, поїдять, то вже тоді пастись не будуть. Отам в холодочку стоять. Будемо його закидати на вишки.
Ще не гарно під'їхав.
Недобре причепить.
Ти зараз причепиш, я од'їду трохи.
Угу.
Будемо загружати з цієї сторони, ну тут ще дверей немає, зараз Коля будеш вирізувати?
Показую де.
<laughs> Показувати, де, то ти під'їжджай возом, де там вже виберемо.
І зараз, щоб тирса не сипалася, дошки я перш виріжу.
А, ну.
Потім.
Тож так, то я жартую, <laughs> ти кажеш, показуй де. То ми зараз десь виберемо посередині. З цієї сторони буде трошки легше нам загружати. Бо так і вище.
Там нижче, ну.
Ну, а тут так низько.
Добро, високо.
Ну, сам низ тут, да, де високо буде закидати. Ну нічого, трохи з тієї сторони, трошки з цієї. Сьогодні ще плануємо потюкувати, Коля вже там позгрібав у валки сімдесят сотий. А скільки, Коля, вийшло валків?
Три.
Три.
Нема рабринки наші тут.
Нема, <laughs> нема рабрини, якось ми зараз ще будемо... Да, нема рабрини. Можна було б вдома якусь взяти таку малу. <laughs> Що? Тимчасову.
Хватить?
Ну, думаю, да.
Нормально.
А може треба трохи вище, ні? Чи так нормально?
Тут якраз перемичка.
А, перемичка там. Нормально. Все вже, двері є. <laughs> Зараз будемо загружати.
Зараз буду під'їжджати, закинемо. Тут так невисоко буде піднімати його. То нормально. А взагалі, знаєте, якби хто зробив би таку невеличку естакаду, хоча б з метр, щоб ще вище він стояв би, то було б чудово. І тюки закидати, і все. Отакі дверцята. Все, знаєте, якось так виходить, що в процесі. То тоді немає часу, то того всього тепер вирізав, то вже, ну, мушу зробити їх. То, що може бути бура, та щоб хліва не розкрило б. Треба трошки ближче під'їхати.
Де там дивись, заховалась. Все, будемо приступати помаленьку. Тут такі вишки не перероблені вони ще, просто отак, то так трохи не дуже удобно зверху ходить. Коли, наприклад, такі як вдома, що ця сторона на метр п'ятдесят піднята одна, то набагато краще. Щось планував я, але бачу, що поки що не співаємо, то загружаємо. Бо планував, можливо, їх перероблю до осені. Але може і не перероблю.
Зараз вже будемо починати загружати сіно. Вишки пусті, то саме так добре на початку.
Ну, роздоллі.
Да, є роздолі, і вітер ходить. Сюди ми багато сіна так не плануємо, в основному хочемо солому завести. Ну, трошки сіна, щоб було, а трохи соломи, щоб була більша половина соломою.
Так, все.
Приступаємо.
Да. Ходить добре, звісно, но
Ходить добре, але за нас його ніхто сюди <laughs> Коля не закине. О, так добре з цієї сторони.
то твій інструмент.
Давай мого інструмента. Зараз я буду відкидати. На початку так добре, не треба топтати, ще багато відсовувати. Може, я так буду по сторонах? Правда?
Ну туди виходить.
Да? Ну, щоб потім не мішало ще посередині.
Це дробніше сіно.
Ну, зверху дріб-, дрібне таке. То малим телятам добре?
Так не крепко ходить.
Не крепко хочу. А то Коля наскладає тут, а де вже будуть повні. <laughs> Треба трохи його. Як удома. Спочатку, як виходить, а потім поправляємо. Сіна, Коля, здається, небагато, а трохи з ним було роботи. Дощ намочив, Коля його згріб, а потім вночі йшов дощ, то поїхали його порозкидали. І так гарно намочив.
Ну, так то не так злий крепко.
Дощ такий. Ну.
Але так.
А поворушили, де швидко так висохло погода.
Воно не чорне, все нормально.
Ну, то ж там ж один дощ, і зразу воно й висохло.
Руки.
Не пробувати.
Так, зараз будемо Лесю згружати.
А як мені? Отако?
Там дзвяхи, щоб штани, <laughs> штани не порвало б.
Так, ні, ну давай я тако, о.
То я тебе так. Ну давай, ну.
<laughs> А мені куди?
Чіпляй за мене, хто зна куди.
<laughs>
Чіпляйся на шию як-небудь. Зараз двох падем.
Ти що? Ну давай, давай.
Стой, ну.
О, все.
Та тут і сама, я тебе і не, не, не чіпав майже. Ти така легенька, як перинка.
Як перинка. <laughs> Все.
Тут, знаєте, добре, що не треба, як вдома загрібати, а то там час загружаємо, а півгодини загрібаємо. То, що коли йдеш поратися, то за ногами можна заплутатися.
І ще півчаса двора прибираємо, щоб заїхати.
Да-да.
Там відро стоїть, там граблі, там все.
Потім Леся зайде назад хури, там показує, Коля не бачить, Коля сердиться, Леся сердиться.
Я махаю, заїжджай.
<laughs> Там грандіозний кіпіш. А тут он шикарно. І заїхав, виїхав, і все.
О.
Добре, зараз змітаємо.
І бички до нас не, при... не приходять.
Сьогодні щось вони
Як під грушкою, як ми приїхали, так вони не йдуть. Ну все.
в образ, в образу впали. Зараз треба йти. Зараз піду, може, покупаюсь, тут хлопці купаються, діти.
То там ж по коліна води.
Я ляжу.
<laughs>
Там така вода якраз, що, що замазиться, але все одно треба сполоснутися.
Ну.
Зараз трохи почекаємо, тоді після обіду вже поїдемо, стюкуємо, заберемо ще тюків там, я думаю, можливо, штук п'ятдесят буде. І вже потрошку-потрошку і, і два трошки виходить. О, давай тебе тут зараз зніму.
Да. Ні, тут я сама. Знаєш, що з моїм розкладом то вже і вишки повні.
Ну.
Потім вже, Коля, порівняємо. Нам аби заховати. Ну.
Да, ти завантажила конкретно.
Завантажено <laughs> конкретно, що вже більш не вміщається. Може, все трошки позагрібаємо да попстеляємо. Чекай, вони збирають.
Ні, ні, вони позбирають його.
Да. О, то ще лучше.
Ну, ото звози, щоб по дорозі не трусило себе.
А, то що? То що?
А віник де то там?
Віник. То давай граблями.
У нас тут є. А, граблі. О.
Що вже будемо нести? Дерево по території?
Дещо у нас плани помінялись, тюкуємо вже завтра. Но сьогодні приїхав скошу таку ділянку, тут вона не мала, один гектар. В одному місці, то знаєте, так буде трохи де розгулятися. Отаке сінце дрібне, гарне буде. Бичкам поїдати. Приступимо. Зараз Леся стане тут на межі. Десь я трави нарвав, коли чоловік показував мені. Отут. Так, будеш Леся стояти, я на тебе приїду. Скосим, хай підсихає. Назбирається щось. Ну, травичка гарна. Добре, поїхав я.
Ти міняєш, щоб гостріші були, щоб гарніше косило. Вже Коля відміряв, по одному разу пройшов.
Ото сьогодні смалить у нас. Ножи місцями перекинув. Тут вони, ну, нові стоять, ще на одну ділянку їм скосив. То на цю сторону взагалі зараз ще не косили, що, що перекинув. То бачу, якось так багато і впльовує. Воно часом буває така трава, і здається менше, але важче коситься. Ну тут то нічого, тут зілля, все то гарно. Де така є мичка, ми її називаємо.
Тут по косарці лопнув палець оцей, де чіплять її. То я замовив, сьогодні-завтра в магазині заберу, поки що, ну, цього гектара скошу, болта поставив, там на шайбі попідкидав, гайку прикрутив. Так і працюємо. Тут, знаєте, можливо, які двісті метрів виходить, чи, чи ще більше як двісті метрів довжина, то так нормально, є де розігнатися. Кошу на другій передачі вже по трактору шістдесят п'ять мотогодин, то масло замінив, вечором приїхав. Так бистренько я злив, мене вже воно було готове. Фільтр ішов в комплекті, ну, в, у зіпі до трактора. То вже трошки газюльку нажимаємо. Все, будемо продовжувати. А то, ну, здається так, гектар це немало, треба трохи поїздити.
Коля буде косити, а я вже поїду додому. Тут є де розогнатися, і косаркою, і грибалкою буде.
Сіно буде багато, так?
І сіно буде, ну, мені здається, це сіно саме таке гарніше, що ми косили, ні?
Тут така трохи осока вона.
Осока, да, у нас такого ще не зустрічалось по полях. А вони будуть їсти і гарно її.
Але, але нам головне, об'єм також треба.
Та нам треба <laughs> і по кількості багато, і по якості, щоб було і гарніше, щоб було і, і таке сіно.
Бо якось і все.
Такого ще ми не косили. Що таке вона осока висока. Ну все, я їду. Сьогодні така гарна погода. Поки ми остальне дотюкуємо завтра, то це вже буде підсихати далі.
По такі ділянки косить чудово. Коли її довжина метрів двісті-триста, то знаєте, зайшов за гоночку і пішов помаленьку. Зараз трактору трохи обертів вже більше даю. Раніше косив на півтори тисячі, зараз на тисячу сімсот, щоб, щоб йому так трохи легше було б. Бо того, що маса така, ну, немаленька. Отаке сінце з берізкою, все підряд є. Зараз піду до мотоцикла, візьму воду, оставлю собі, Леся вже додому поїде. Ну тут, мабуть, і тюками то не заберемо за один раз. Можливо, хіба візьмемо прицепа і воза. У тому році так було, з одного поля забирали прицеп і віз, там трохи понакидали, щоб його так не дуже високо, як індійці ложить, бо там, бачу, все, вони так люблять перекидатися, нагрузять, нагрузять, потім перекидаються, всі кричать. Зараз приїхали, заберемо ще таку смужечку невелику, тут п'ять соток. Така вона люцерна, вже трохи старовата. Ми в людей купляли, а це вони кажуть, хочете, забирайте, щоб воно не пропадало б, не старіло б. Ой, і коровка тянеться. То ми зразу завеземо до бичків закинемо. Ну і бичків закриємо, воно вже ближче до вечора трохи. Так, приїхали. Зараз по порядку почнемо підбирати. Тут така смужка, знаєте, мабуть, прийдеться задом здавати, щоб виїхати, тому що на п'яти метрах розвернутися не вийде. А з тої сторони пшениця, з тої, з цієї картопля і там зразу канава. Якось, знаєте, нам писали, що вам такі наділи понамірували, це внутрішні вороги, що такі невеличкі. Бачите, тут людей картопля, там овес трошки, там знову картопля, тоді пшениця, з цієї сторони пшениця.
Отакі. Ну, це, це воно щось, чогось раніше так робили. Потім, коли вже паї розмірали, там трохи більші ділянки. А це, ну, як нас називають, сільрадоська чи як вона земля. Трохи люцерка вже сиплеться, що можна було б ще трошки почекати, щоб вона відійшла б. Не, не така була б крихка. Так, все, далі я буду носити.
Коля загружає, я зараз попідгрібаю. Тут розкладати не треба, просто так буде в ребринах, тут його небагато. То попередню хуру, яку ми розгружали біля бичків, то я трошки притоптувала, бо там було сіна більше. Але нічого, на який тиждень буде для бичків. Сіно гарне, тут близько біля села. Та й заодно й закриємо, наберемо води. Ми так і планували вже ближче до вечора. Сьогодні всі ворушаться, да. Ну, ще корів тримають. І сіно так сьогодні все сухе везли. Ще трошки. Ще ми так не їздили. Здається, скрізь дорога була. А тут не можна виїхати.
Ну а ми вже тюкуємо. Сьогодні такий у нас деньок, дай Боже. Часом буває таке, що можна яку годинку в обід, коли саме жара вдома пересидіть, то сьогодні не виходить. Ну, але забирати не будемо. Самі ще стюкує, вже завтра їх заберемо. Вони переночують, він каже, просто подзвонив, що з цій стороні можу сьогодні зробити. То знаєте, можливо, і добре, завтра буде спокійніше, ми один одного шукати не будемо. Приїдемо, заберемо, погрузимо, перевеземо, да і все.
Збирай. Так скоріше, каже Коля, збирай.
Руками, руками на не лізло.
Руками, да.
Це самі
З цієї сторони валок грубший, як загрібав. Ну тут трошки низ, то може,
Ну так.
ну, що густіше було. Сухе.
Да. Ну, може, не добре, що геть, геть таке воно.
Може, не добре, що сухе.
Але вже до вечора все одно трохи ходить.
На завтра вже нам робота є. Ми щось так планували завтра до обіду стікувати, а потім вже возить. Вже в нас зараз і корови пішли, вже з паші додому, сонце заходить, вже вечір. Удень жарко, а ввечері так добре, свіжо.
Сьогодні двіжуха непогана.
Ну, да, сьогодні щось у нас трошки йде не по плану, правда?
Ні, то воно добре, так зараз все приберемо та й все.
То так добре, да. Зараз приберемо, а то все, знаєш, плануємо завтра, після обіду повозимо. А так вже будемо знати, що в нас стіковано.
В одному рядку п'ятнадцять тюків, а в другому скільки ти порахував? Бо я в першому порахувала.
Першому чотирнадцять, в другому.
чотирнадцять, а п'ятнадцять поїхав майже повний. Вже стюкували, ще в нас одне поле вже буде прибране. Сіно так на возу й стоїть, але зараз поїдемо бички закриємо, а сіно вже завтра розгрузимо. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!